Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Хто читає? Візьміть. Софійка. Де ви? Де вас почине ваш погляд?
Дорогі діти, Всевишній дає мені благодать, що можу бути ще з вами і вести вас у молитві на дорогу миру. Ваше серце та душа прагнуть миру і любові, Бога та Його радості. Тому, дітоньки, моліться, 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 і в молитві відкрийте мудрість життя. Я благословляю всіх вас і заступаю за кожного з вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Дякую Небесній Матері, яка закликає нас до молитви. Знову ж таки, бачите, ми це знаємо, правда? Але деколи забуваємо. І, знаєте, теж згадую попередньої стації, що ми попередні розважань, деколи приходжу так до людини, так і починаю розпитати, як у вас справи, а чи коли останній раз сповідалися, а як, чи причащалися, чи молитесь, чи ще щось. Ну і кажу так: «Отче, то ви таке маєте говорити, а ми маємо своє робити». <laughs> І все. І вже наговорилися. Знаєте, ви таке маєте говорити, а ми маємо своє робити. І нам все, що ви там знаєте, що ви там це. Певно, що можемо так само і байдуже це робити, але це перше страсне таїнство, ці розважання, це, що Ісус Христос молився в оливному огороді і кровавим потом заливався. Тобто це показує, як Ісус переживав, глибоко переживав цей час, коли Він мав бути принесений у жертву. Чи Господь Бог не приготував інший спосіб, щоб людина була відкуплена? Певно, що так. Це могло статися зовсім не в такий спосіб. Не хрест, не зневага Бога, не плювання. Але знаєте, Ісус, маємо зрозуміти, вже Його місія проповіді завершувалася. Під час проповіді що з ним було? Як ставились до нього фарисеї і книжники? Як люди ставилися тоді, коли він робив чуда? Хотіли скинути його з скелі, плювали, ображали його, проклинали, казали, що він має біса і так далі. Певно, що коли подивимося на цей світ, То, на жаль, в цьому світі так само багато таких ще речей є. Людина не приймає Бога, не приймає Божу волю. Але Христос, знаючи, що якою ціною має бути відкуплений людський рід, Він слухає Отця. Він завжди саме у цих терпіннях, у цих випробуваннях перебував у молитві. І тому Богородиця нам каже: моліться, моліться, моліться. Чому? Так і ми у своїх терпіннях, у своїх випробуваннях, непевностях перебуваємо в молитві. Це найкращий час проведено. Тому що так, Ісус Христос теж переживав стрес. Згадується, що виступав кровавий піт. І це справді є природньо для людини. Коли людина переживає якийсь стрес великий, так і стається. Виступає кровавий піт. І маємо розуміти, що Ісус пережив це глибоко по-людськи, велике пережиття Він переніс. Психологічне, сильне, фізичне, психологічне пережиття. Бо кровавий піт виступав на його чолі. І тому, певно, що саме в той час молитва була для нього потіхою. Молитва – це присутність Отця, це тиша, в якій він слухав Отця, в якій він відчував близькість Отця. Він, певно, що Отець хотів потішити його, бо послав ангела, який, щоб його розрадити, його підтримати. Але Ісус, бачучи той світ, бачучи ту злобу, що людство, на жаль, людина далі стає на бік ворога, на бік диявола, не приймає Бога. Але Він це зробив заради нас, тих, які чуємо, тих, які хочемо бути з Ісусом. І тому і ми пам'ятаємо, що в молитві ми не є самі. Ми не просто промовляємо слова, а на цій молитві присутній сам Ісус. І Господь завжди нас буде потішати у різних проблемах, труднощах, але також і в радості, щоб наша молитва була в радості, що вдячності, що Господь Бог вислуховує нас, благословить нас. І справді Господь чекає нас також і тої молитви. Тому Богородиця каже багато: молитись, молитись, молитись. Молитись, просити, молитись, терпіти, молитись, прославляти. Дякуємо нашій Небесній Матері, що нас закликає і нас повчає. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице.